Я до нього підкрадаюсь.
Олег Радомський у свої 22 роки пережив смерть мами і став опікуном для своїх двох менших братів. Сім'я переїхала на Львівщину з Краматорська Донецької області ще на початку повномасштабного вторгнення.
Мама хворіла. На жаль, в Краматорську нашому лікарня була зачинена. І вона приїхала сюди, бо лікуватися було нема де, і приїхала сюди з двома дітьми. Але їй становилося все гірше і гірше, і я приїхав сюди до неї, бо їй важко було одній. Дякувати Богу, що я встиг виїхати, бо в день, коли я виїжджав, трапилась ситуація, вдарили по железнодорожних путях, і нам сказали, що потяги відміняють. Але через хвилин, може, 10, точно я не скажу, хвилин 10, може, вибігає чоловік з ЖД вокзалу і кричить: всі, хто на Львів, швидко. Хто встиг, той встиг, хто не встиг, той не встиг. На жаль, але страх у людей був дуже сильний. Всі хотіли виїхати, всі хотіли від цього втекти. Я якраз виїхав перед тим, як вдарили по ЖД вокзалу. Ввечері я виїжджаю і зранку вдарили по ЖД вокзалу.
У мами Олега була онкологія. Вона померла у червні.
Для мене це важко, бо це єдина людина, яка в мене залишилася на той момент, і тепер тільки мої брати.
Відтоді хлопець опікується своїми братами – Дімою, якому 13 років, і Іваном, якому 4 роки.
4 роки енергії дуже-дуже забагато. <laughs> Мені б хоча б трошечки б його енергії, було б супер. Отако, постійно отако. Я кажу: Ваня, досить, зупинись, кажу, я вже не можу, кажу, вже здають нерви, я хочу, кажу, просто вийти у вікно. Пограйся зі мною. Все життя, скільки я живу, скільки я себе пам'ятаю, з 9 років у мене перший брат з'явився, Діма. Постійно зі мною на руках. Дітей я не боюсь, <laughs> самі вже зрозуміли. Тому якось не дуже так і страшно було. Готую їсти, сам все роблю, прибирання, миття, посуд, їжа, все на мені. Ну, по-перше, я це вмію, я це люблю. По-друге, я цього не боюсь. По-третє, а хто це буде робити, як не я?
Доки один з братів Іван у дитячому садку, а інший Дмитро у школі, Олег розбирає покупки.
Кек. Хочу посмажити.
Живуть брати втрьох у соціальному житлі, що у селі Неслухів. Це колишній гуртожиток, в якому влаштували 30 міні-квартир. Повернутись додому в Краматорськ, каже, хочеться, проте поки не знає, чи поїде.
Як сказала одна людина цікава, Твій дім там, де твоя мати. І ось, на жаль, тепер я не знаю, що мені робити.
Загалом Новояричівська громада від початку повномасштабного вторгнення прийняла більше 2000 людей.
Звичайно, перші дні війни це були наші навчальні заклади, адміністративні будівлі, тобто кругом, де ми мали можливість, там ми створювали умови. Був обраний, скажімо, закинутий колишній гуртожиток інституту. Ну, за трошки більше ніж за 3 місяці ми отримали будинок на 30 міні-квартир, квартир-студіо, які є всі своїми санвузлами, своїми кухоньками, де на сьогоднішній день проживають відповідно люди, які були змушені покинути свій дім.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.